Правильні Т-подібні переходи нову транспортну розв'язку на Бельведерській облаштовують згідно з голландським підходом до будівництва дорожньої інфраструктури. Кільцева розв'язка нового типу, яку називають турбокільце, з'єднає північний і південний бульвари.
Турбокільце передбачає спрощений, скажімо так, швидший і спрощений проїзд перехрестя з лівим поворотом. Тобто автомобілі, виходячи з двох смуг руху, наприклад, з Південного бульвару, відразу, кому треба повернути ліворуч, відразу потраплятимуть на смугу руху, яка виводить автоматично машину на, скажімо, ліворуч на вулицю Бельведерську.
На вулиці вже зроблено ремонт проїжджої частини, облаштовують заїзні кишені, дві платформи для зупинки громадського транспорту, а також тут передбачені нові тротуари і односторонні велодоріжки.
Ми ж поставили амбітне завдання стати велосипедною столицею України, тому ми в цьому напрямку рухаємося. Більше того, наступного травня місяці ми будемо приймати величезний велосипедний пробіг, 25 країн світу будуть у нас проїжджати, тому ми до цього часу маємо бути підготовлені. Я думаю, що це стане щорічним таким етапом Кубку світу, який буде проводитися в місті Івано-Франківську для того, щоб популяризувати велосипедний спорт.
Північний і південний бульвари з'єднають уже наступного року. Наразі ж на цих вулицях уже зроблене дорожне покриття. Так само тривають роботи по облаштуванню дорожнього проїзду на вулицях Довгій та Галицькій. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.